Приїжджає пікап, відкриваються задні двері, і я дивлюся, як лежать люди. Один вже загиблий. Мертвий. Ні, живий, живий. Хух, слава Богу, малюсенький, ти живий. Дихай. Біля мене, він живий, він біля мене. Він біля мене, він живий. Я до нього, а він храпить. Ну, видихає і з таким храпом. Кров з рота витікає в нього. Ох, слава Богу, думаю, живий та й добре. Починаю його витягувати. Дивлюся, це наші знайомі, я по зачісці впізнала. Він був без свідомості. В роті накопичувалася кров, слина, це все. Я його підколола, від, цей, відсмоктала ці накопичувальні рідини в роті. І ми швидко-швидко летіли туди. Котичку, потерпіть, ми мусимо зупинити це все, а тоді все інше. Домовилися? Мій поранений дав клінічну смерть на стабіку. Його реанімували, все. Людина вижила, от спілкується гарно, все добре.